Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми розглянемо тему, яка дуже важлива для батьків та вихователів – як допомогти дітям впоратися з емоційним стресом під час війни. Війна є надзвичайно важким та травматичним досвідом для дітей, тому важливо створити сприятливі умови для їх відновлення та підтримки. Діти повинні знати, що навколо них є безпечні місця та люди, які допоможуть їм в складній ситуації. Для цього важливо створити відчуття безпеки та довіри у дитини, що знайдеться хтось, кому можна довіритись. Наприклад, важливо налаштувати довірчі стосунки з близькими людьми, навчити дитину номерів екстрених служб, а також показати, як уникати небезпечних ситуацій. Навчіть дітей відкриватися та говорити про свої почуття. Важливо вислухати дитину та зрозуміти її емоції, щоб знайти спільне рішення. Наприклад, можна проводити щоденні бесіди, під час яких дитина зможе розповісти про свій день або спільно грати рольові ігри, де дитина буде навчатися висловлювати свої почуття та думки. Дуже важливо підтримувати дитину та давати їй відчувати, що вона важлива та цінна. Підкреслюйте її досягнення та здібності, а також беріть участь у її житті та спілкуйтеся з нею. Наприклад, важливо звертати увагу на успіхи дитини в навчанні та громадській діяльності, а також проводити спільні заняття та розваги. Малювання, ліплення, музика та інші види мистецтва можуть допомогти дитині висловити свої емоції та відчуття. Це може бути дуже корисним способом для дітей впоратись з емоційними проблемами та стресом. Виконання творчих завдань може сприяти розвитку уяви та креативності, а також допомогти дітям відчувати себе більш спокійними та зосередженими. Заняття спортом та інші фізичні вправи допоможуть дитині зберігати емоційний баланс та підвищувати самоповагу. Спорт та фізичні заняття можуть бути важливою складовою безпечного та здорового життя дитини. Вони допомагають збільшити витривалість та міцність тіла, поліпшити настрій та самопочуття, а також навчити дитину співпрацювати та займатися командними видами спорту. Допоможіть дитині розвивати свої навички та здібності, навчіть її новим речам, дайте можливість відкривати для себе щось нове та цікаве. Наприклад, вивчайте разом нові мови, читайте книги, займайтеся спортом або музикою. Це допоможе дитині розвивати свій потенціал та зрозуміти свої сильні та слабкі сторони.
Навчіть дитину розуміти та керувати своїми емоціями. Поясніть, як емоції впливають на поведінку та як ними можна керувати. Навчіть дитину розпізнавати емоції у себе та інших людей. Давайте їм назви та знаходити способи побачити ситуацію з іншого боку. Також важливо вчити дитину емпатії та співчуття до інших. Встановлення рутини може допомогти дитині відчувати стабільність та спрогнозованість. Створіть графік для дитини, щоб вона знала, коли повинна спати, їсти, вчитися та відпочивати. Це допоможе дитині розвиватися та відчувати себе. Загалом, створення безпечного та сприятливого середовища для дитини потребує постійної уваги та підтримки. Навичка розпізнавати свої емоції та спілкування з близькими людьми може допомогти дитині розвиватися та впоратися з життєвими викликами. Не забувайте, що успіх у впорядкуванні емоційного стресу досягається за допомогою постійних зусиль та підтримки батьків та вихователів. Дякую за увагу та бажаю вам та вашим дітям успіху в боротьбі з емоційним стресом під час війни.